Сьогодні всі ми знаємо бренд Balenciaga як французький бренд люксового одягу, чиї творіння викликають у нас нерозуміння та здивування. Кросівки десять ікс ель, браслет-скотч, сумка, схожа на шопер IKEA, сумка-рукав. Але взагалі цей бренд був заснований більше ста років тому, і Крістобаля Баленсіагу без заперечень можна назвати одним із творців високої моди, якому завдячують всі наступні покоління. Всім привіт, я Роксолана, і ви на каналі Модні конспекти. І сьогодні, як ви вже здогадались, ми поговоримо про бренд Balenciaga, але перш ніж ми розпочнемо, я хочу вам подякувати, тому що вас вже більше тисячі. Ви уявляєте, бо я поки ні. І насправді ваші коментарі та вподобайки стимулюють мене знімати все більше і більше відео. Але оскільки в мене ще є основна робота, яка забирає в мене більшу частину часу, ми з Юлією часто сидимо ночами, працюючи над роликами. І насправді дуже класно, що в такі моменти нас виручає кава. І нещодавно я знайшла для себе дуже класного українського виробника кави, а саме двадцять п'ять Coffe Roasters. У них понад п'ятдесят кавових позицій із двадцяти країн світу. А для того, щоб було легше оприділитись на сайті, яка ж кава саме вам підійде, там є дуже класна функція підбору кави. Достатньо просто вказати свої улюблені смаки, і ви отримаєте варіанти кави, яка вам найбільше підходить. Я для себе обрала каву Амбра з лінійки Тафлер. Це м'яка кава з ароматом спецій і абрикоса, а також з таким трішки вершковим післясмаком. Але що саме прикольне, це те, що тут не відчувається такий хімозний аромат, а навпаки такий легкий присмак, оскільки двадцять п'ять Coffe Roasters не використовує синтетичних ароматизаторів, а сам аромат досягається завдяки спеціальній обробці та країні вирощування кави. І ще дуже класно, що вони роблять безкоштовний помол у відповідності до того, як ви будете заварювати каву. До прикладу, я замовила собі помол для гейзерної кавоварки. Ну і, звісно ж, для моїх любих підписників діє промокод МОДНІ, який дає знижку двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. І він буде діяти протягом місяця з моменту публікації цього відео. А якщо ви ще й зробите замовлення на суму більшу, ніж триста п'ятдесят гривень, то отримаєте безкоштовну доставку. Посилання на їхній сайт я залишу внизу в описі під відео. Тож, смачного мені і вам, якщо ви зараз попиваєте щось гаряченьке, а ми повертаємось до Balenciaga.
Навіть Крістіан Діор якось сказав: висока мода – це як оркестр, диригентом якого є Balenciaga. Ми, інші кутюр'є, є музикантами, і ми виконуємо його вказівки. На думку Крістіана Діора, Крістобаль мав надзвичайні навички, новаторське бачення та створював унікальні силуети, які змінили моду двадцятого століття. То з чого ж все почалось? Ну, звичайно ж, з народження. А народився Крістобаль Баленсіага у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у невеличкому містечку Хетарія, що знаходиться у Баскському регіоні в Іспанії. І, до речі, в цьому містечку зараз є музей, присвячений цьому видатному дизайнеру, в якому я тепер мрію побувати. Я сподіваюся, що мріяти мені доведеться недовго, і влітку я таки туди потраплю. Так от, він жив досить скромно, батько його помер, а мати працювала швачкою, завдяки чому в нього якраз з'явились здібності до шиття, оскільки він е, захоплювався швейною справою, і у віці дванадцять років він почав працювати під майстром на курорті Сан-Себастьян. Він не мав відповідної освіти, а навчався шити просто на практиці. І саме це зробило його тим, кого шанували всі великі кутюр'є. Цікавим є те, що Крістобаль ніколи не малював ескізи олівцем на папері, він робив все на практиці, оскільки якраз з юного віку працював з тканинами і добре знав, як створювати потрібні йому форми та силуети, правильно маніпулюючи тканинами. І у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він відкриває свій перший бутик у Сан-Себастьяні, щоправда, під назвою Еліза, оскільки це було ім'я його матері. А у двадцятих роках він відкрив вже другий бутик у Мадриді. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Balenciaga був змушений переїхати до Франції через громадянську війну в Іспанії, і його перший в історії будинок моди на авеню Георга П'ятого швидко став найексклюзивнішим кутюр'є Парижа. Бездоганна майстерність виділяла його на той час серед таких будинків моди, як Шанель і Діор. Ним захоплювалися буквально усі, але сам Balenciaga був інтровертом та був відомим своєю ворожістю до преси та папараці. І, до речі, він був першим кутюр'є, який вийшов із системи Шамбре Сіндікаль у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли виступив проти американських копіювачів. Він почав ділитися своїми колекціями на місяць пізніше офіційних паризьких дат, щоб зберегти чесноту своєї роботи і, звісно, щоб його не копіювали. І такі дизайнери, як Живанши та Ів Сен-Лоран, навіть пішли його стопами, заборонивши пресі відвідувати свої покази. Власне, п'ятдесяті роки стали переломним часом для Balenciaga, завдяки чому будинок моди став таким же успішним, як і сьогодні.
Саме в ті роки Крістобаль Баленсіага створив небачені раніше силуети, які зараз здаються нам досить звичними, і ми навіть не замислюємось, звідки вони взагалі взялися, а на той час вони викликали фурор. До прикладу, всі пам'ятають тренд цього літа на сукні та спідниці балони. А всі вони якраз таки є прототипом творіння Крістобаля Баленсіаги у п'ятдесятих роках. Або ж сукня туніка, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Так, зараз ми не дуже полюбляємо туніки, але ви лише згадайте нульові. Це також може бути і сукня Baby Doll, створена в п'ятдесят сьомому році. Зараз ми бачимо всеможливі варіації цієї сукні у всеможливих брендах, але створив її вперше також Крістобаль Баленсіага. Ну і давайте вже вас так трішки доб'ю. Сукню-сорочку також створив Крістобаль Баленсіага. Зараз ми маємо безліч варіацій, але тоді вона виглядала ось так. Ну і загалом, якщо подивитися на творіння цього часу, то це просто вау! Об'єми, форми, як лягає тканина, які силуети, ну це реально дуже і дуже круто. То як же так сталося, що від такої жіночності та вишуканості ми все-таки дійшли до стрітвіру? Коли у шістдесятих роках почав з'являтися одяг прет-а-порте, тобто готовий до носіння, як ми вже з вами всі знаємо, Balenciaga відкинув цю ідею. Йому не хотілося створювати одяг з стандартизованими розмірами, масовим розповсюдженням та безособовими купівельними настроями. Саме тому у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Крістобаль Баленсіага покинув світ моди, бажаючи залишитись у пам'яті як елегантний і стильний кутюр'є. Будинок залишився бездіяльним майже двадцять років, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли дім моди знову відновив свою роботу. В ті роки бренд перебував під керівництвом багатьох креативних директорів, але їм ніяк не вдалося підняти його на такий же рівень, на якому він був. Аж допоки на посаду креативного директора у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році не заступає Nicolas Ghesquière. Він відроджує модний дім своєю колекцією «Весна-літо дев'яносто восьмого року». Дебютна колекція Геск'єра була абсолютно чорною та скромною за своїми амбіціями порівняно з тим, чого від нього очікували. Але це намалювало чітку картину його геніальності. І донині творіння Геск'єра для Balenciaga залишаються культовими, як, до прикладу, сумка Lariat Motorcycle, яка, до речі, була гарячим трендом попередніх кількох сезонів.
Під керівництвом Ніколя бренд зробив сміливий поворот у бік гострого та авангардного дизайну. Більше десяти років Геск'єр працював у Balenciaga і у дві тисячі дванадцятому році покинув модний дім, а на його місце прийшов молодий дизайнер Alexander Wang. І про це, до речі, дуже мало чомусь е, хто говорить, але насправді е, Ванг також вніс багато нового у бренд. Хоч він і пропрацював у Balenciaga недовго, та все ж за цей період безліч знаменитостей з'явилося у нарядах від Ванга для Balenciaga на червоних доріжках. Крім того, його перший показ дві тисячі тринадцятого року запустив, щоб ви могли подумати, а саме тренд на мармурові фони у Інстаграм, пам'ятаєте? І, до речі, саме Ванг вніс, так сказати, нотки стрітвіру у колекції бренду. Крім того, він створив свою відповідь на It Bag з тих років, а саме структуровану сумку Le Dix Cartable. І, до речі, давайте порівняємо її, власне, з гарячим трендом цього сезону, а саме сумкою Rodeo від Balenciaga. Хоч на офіційному сайті і вказано, що сумка Rodeo натхненна Rodeo Drive, все ж мені здається, що не лише Rodeo Drive, а сумка Ванга також відіграла там певну роль. А ви що скажете? Ну і, власне, у дві тисячі п'ятнадцятому році після Ванга на пост креативного директора заступає дизайнер родом з Грузії Demna Gvasalia, якого всі ми з вами знаємо. І йому також належить велика заслуга в тому, що він допоміг відродити бренд багатьма способами, зберігаючи при тому художню цілісність порізів і форм Balenciaga. Будинок моди навіть назвали брендом Kering, який найшвидше розвивається у дві тисячі вісімнадцятому році завдяки Демні. Так, я забула сказати, у дві тисячі першому році концерн Kering придбав модний дім Balenciaga. І, до речі, відео про конгломерати, як я вже і обіцяла, я готую, і наступний випуск буде саме про це. Якщо розбирати стилістику бренду після того, як Демна прийшов у Balenciaga, то я б сказала, що його філософія дизайну характеризується злиттям сміливості та шануванням традицій. Його колекції часто кидають виклик загальноприйнятим нормам, створюючи несподівані пропорції, деконструйовані силуети та готовність кинути виклик усталеним нормам. Такий підхід е, можна назвати такою собі іронією над модою. Він часто досліджує теми, які стосуються суспільних норм, культури споживання та ролі моди в цілому. Його дизайни можна назвати полотном для глибших розмов, запрошуючи глядачів до взаємодії з модою на філософському рівні. І це працює, адже справді ми говоримо про Balenciaga, ми дивимось на ту сумку IKEA і думаємо, що ж він мав на увазі. То давайте обговоримо все-таки, що ж малось на увазі.
На прикладі цієї сумки Balenciaga перевертає уявлення про повсякденні предмети, створюючи свою версію із високоякісної шкіри за ціною понад дві тисячі доларів. Ця іронія на контрасті доступного та люксового стала символом висміювання модної гонитви за брендами. Те саме можна сказати і про браслет-скотч. Він теж підкреслює абсурдність прагнення до брендових речей, навіть коли їхня функціональність іде на другий план. Цей браслет демонструє, як звичайний побутовий об'єкт може стати символом розкоші завдяки одному лише логотипу. Скажіть, цікаво виглядає, правда? Таке враження, ніби Демна сміється над своїм клієнтом, кожного разу підкидаючи ось такі от абсурдні речі за шалені гроші, а ми все купуємо і купуємо. Ще один не менш яскравий приклад – це кросівки десять ікс ель. Масивний дизайн, багатошарові матеріали та висока підошва кидають виклик традиційним уявленням про естетику, перетворюючи незграбність на новий тренд. Демна свідомо перебільшує форми, підкреслюючи красу недосконалості та підриваючи стереотипи модної індустрії. І я б сказала, що йому це дуже добре вдається. Згадайте тільки кросівки Triple S на самому початку, коли вони тільки з'явилися. Вони тоді здавались нам дивними, надто масивними. Вони навіть дали початок тренду на ugly shoes, але з часом наше око вже настільки замилилось, що вони стали для нас досить такими звичними. Ну, кроси і кроси, нічого дивного. Тому, мабуть, Демна і пішов далі, створивши десять ікс ель, бо меншим нас вже просто не здивуєш. Але все ж, як я і сказала швидше, Демна таки шанує традиції бренду, і ми можемо побачити це в колекціях. От давайте переглянемо кілька фото. Справді читається Д Н К бренду з часів Крістобаля Баленсіаги. Тут ми бачимо і сукні-сорочки, і baby doll, і сукні-балон, і архітектурний крій. Звісно, не у всіх виробах, але все ж Balenciaga – це не лише про оверсайз худі і такі собі дурацькі речі. Крім того, Демна також є одним з тих, хто зробив те, що для нас зараз досить звичне, а саме поєднав вуличну моду з високою. Його схильність до включення вуличних елементів у вироби от кутюр кинула виклик межам того, що вважалося високою та низькою модою. Ну і якщо ми вже заговорили з вами про от кутюр, то одним з найважливіших вчинків, на мою думку, є саме відродження колекції от кутюр у бренді Balenciaga у дві тисячі двадцять першому році. Цей вражаючий момент продемонстрував, що бренд повертається до своєї культурної спадщини, оскільки Balenciaga Не випускала кутюрних колекцій ще з часів самого Крістобаля. Ну і ще один не менш вагомий вклад Гвасалії – це його прославлення інклюзивності та різноманітності. Саме він почав обирати різноманітних моделей з різними типами фігур і походженням, представляючи бачення моди, яке більше відображає реальний світ. До речі, до цього теж деякі дизайнери використовували цей прийом ще, якщо не помиляюсь, у вісімдесятих роках, але саме чомусь після Демни цей підхід став настільки популярним. Ну і також не можу згадати е, про підтримку... Угу. А. <laughs> Не можу згадати. Ну і також не можу не згадати про підтримку України на початку повномасштабного вторгнення. Всі пам'ятають показ Balenciaga, який був присвячений Україні, а також у дві тисячі двадцять другому році Демна став амбасадором платформи United двадцять чотири і випустив спеціальний світшот на підтримку United двадцять чотири. А сто відсотків прибутку від його продажу було перераховано на напрямок Ukraine Recovery. Дизайнер розуміє біль українців, мабуть, як ніхто інший, оскільки його сім'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році після збройного конфлікту в Абхазії, ну, як це називають конфлікту, але по факту, мабуть, це неправильно, оскільки війну в Україні теж багато хто називає конфліктом, а по факту це напад Росії на чужу державу. Отже, його сім'я була змушена тікати з рідного міста Сухумі, як і сотні тисяч грузинів. Ну і загалом, підсумовуючи, ви знаєте, колекції бренду Balenciaga часто викликають у мене двоякі відчуття. Щось мені подобається, щось змушує мене сміятися, а щось навіть обурюватися. Але беззаперечним фактом є те, що час роботи Демни Гвасалії у Balenciaga є трансформаційним періодом, який переосмислив ідентичність бренду, е, та кинув виклик нормам моди. І як би ми не відносились до цього бренду, беззаперечним фактом є те, що його підхід працює. Про Balenciaga говорять усі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до бренду Balenciaga і чи змінилась у вас думка після цього відео. У мене на сьогодні все. Цьом па-па!